Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі MI2auto і з вами сьогодні Ігор. Сьогодні ми з вами поговоримо про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки та їх купівлю на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що зараз далеко не всі компанії мають можливість привозити автомобілі зі Штатів, тому що є певні труднощі, певні складнощі, і в багатьох компаній є певні заборгованості перед логістичними компаніями. Тому зараз і доставка автомобілів, видача тих, що були і раніше, зараз не всі люди отримують свої автомобілі. Але команда MI2auto працює завжди на результат. Це завжди наша ціль і мета. І ми всі автомобілі, що були вже в Клайпеді, що були в дорозі в Одесу, вони попереадресовувалися, вони з'їхали всі з Клайпеди. Ми всі відкрили, всі видали нашим замовникам. Автомобілі деякі були переадресовані на порт Гдиню в Польщі, там є свої деякі особливості в цьому порту. <coughs> Тому не відразу відкриваються контейнера. Знайшли рішення, також забираємо, вивозимо їх на Пшемишль, там відкриваємо і там почали видачу автомобілів. Тобто ми працюємо. Але ми і працюємо над купівлею нових автомобілів. Тобто це проблеми, які стикнулися із-за війни в Україні, майже всі перевізники, замовники та таке інше. Але дехто покинув своїх клієнтів і нічого не робить, а дехто впрягся і закрив усі питання для того, щоб люди отримали свої автомобілі. Тому таким чином у нас повністю відкриті логістичні шляхи, ми купуємо і нові автомобілі в Сполучених Штатах Америки. Ми нашим замовникам, новим замовникам пропонуємо також завозити автомобілі, купувати в Сполучених Штатах Америки, тому що це вигідно. Тому що можна взяти свіжий автомобіль, свіжіший, можна взяти автомобіль з меншим пробігом, можна автомобіль взяти в кращій комплектації. І саме головне – це зробити ремонт так, як тобі потрібно. Ти будеш знати, що зроблено в твоєму автомобілі, та будеш розуміти, наскільки це якісно. Тому що їздити на якісно відремонтованому автомобілі краще, чим на кривому корчу. І так, розпочну з того, що ми для наших замовників вирішили зробити таку додаткову акцію. Значить, до кінця вересня точно, далі будемо бачити, зробимо знижку на наші послуги $250. Тобто, як ви можете в вересні, вже зараз, до кінця вересня, замовити автомобіль під ключ з послугами $450. Так, саме так. Це така крута знижка, тому що ми розуміємо, що люди хочуть отримувати автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, хочуть їх отримувати дешевше, дещо там трошки здорожчало. Ми вирішили піти на зустріч нашим замовникам і робити це дешевше. Також, якщо ви хочете привозити автомобілі, працювати з нами як дилер, тобто самостійно відбирати автомобілі на аукціоні, ми там будемо ставочкою ставити, торгувати, тобто ви самі знаєте, що з ним робити, як його ремонтувати та таке інше. В усій організації ми зробимо, ми доставимо автомобіль вам по адресі, куди вам потрібно. Для вас будуть абсолютно додаткові дилерські знижки. Тому, якщо ви хочете з нами працювати як дилер, телефонуйте, приїжджайте також до нас в офіс на Зодчих 54, будемо все оговорювати. Далі, що хотів би сказати, от, наприклад, про останні автомобілі, які купувалися на аукціоні. Ось, наприклад, Mercedes GLC, який ми виграли буквально 30 числа.
Рік, страхова компанія Farmers Insurance. За 13 400 ми його виграли, 80 пробігу, 30.08, тобто 30 серпня був виграний автомобіль на аукціоні. Авто з мінімальними пошкодженнями в правій передній частині, саме так ми для наших замовників і вишукуємо автомобілі. І ось цей автомобіль уже у нас на погрузці. Це у нас сайт моніторингу, де ми ставимо автомобіль та ссылку для слідкування відправляємо для наших замовників. Ми бачимо, що 30 числа був виграний автомобіль, 1 числа його вже забрали з аукціону, і 6 числа він вже був доставлений на майданчик. Для нашого клієнта предоставляється така ссылочка для слідкування, далі де він бачить, що авто в порту Нью-Йорку, він зараз уже в букінгу стоїть на загрузку і буде відправлятися на Клайпеду. Як відправиться, тут буде booking номер, номер контейнера, та можна буде онлайн слідковувати, де знаходиться автомобіль. Також прибуття, arrival data, що судно зайшло, і unloading data, що відкрит контейнер. Також для нашого клієнта додатково від перевізника розміщаються ось такі фотографії. Автомобіль детально відфотографований, фото знизу, всередині, в салоні та таке інше. Саме такий звіт для нашого замовника робиться по кожному автомобілю, та він слідкує за своїм автомобілем онлайн. І таким чином ми цей автомобіль уже доставляємо нашому замовнику.
30 серпня. На сьогоднішній день у нас 12 вересня, і автомобіль уже доставлений на майданчик перевізника. Автомобіль уже загружається в контейнері. Бачите, в нього стоїть booking for loading, да, loading план. Відповідно, зараз він вже загружається в контейнер і він відправляється в Україну. Шлях від Нью-Йорка до Клайпеди, ну, десь до 3 тижнів. В Клайпеді зараз вже в нас черги немає, відкриваються контейнери достатньо швидко, далі в Україну ще якийсь тиждень-два. Тобто, реально це можна купити. Зараз черга на купівлю автомобілів не такий ажіотаж, який був колись в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, Автомобілі на аукціоні реально здешевшили, автомобілі можна брати реально дешевше. Дивіться, яку GLC-шку, цю саму я взяв там за 13 400. Це реально низька ціна, тому що вони буквально ще рік назад були по 16, 18, 20. Попробуй було взяти. І тобто автомобілі нові, які ми купуємо, вони швидко приїжджаються, запечатуються в ящики і далі відправляються, далі ми їх тут зустрічаємо. З останніх купівель це Jeep Cherokee Trailhawk, також по дуже вигідній ціні автомобіль був куплений, автомобіль бистренько приїхав, запечатується, відправляється. Jeep Cherokee там чорний з двигуном також 3.2 потужний, і там потужний двигун 3.2. Купили, бистренько запечатали, відправили. Cherokee білий також 3.2. Двигун 3.2 набрав такої великої популярності, вони раніше були біля 10 тисяч доларів на аукціонах 12. Зараз реально цю потужну красуню в гарній комплектації можна взяти там біля 6 тисяч, як бачите. Далі BMW X1, там в повній нарядній класній комплектації. Купили, привезли, запечатали, сразу відправили. Тобто ці всі автомобілі там ми купували на аукціонах в США. І достатньо швидко їх люди замовили, купили, доставили, запечатали, відправили. Тобто це така можливість від команди mi2auto. Ми можемо бути вашою ступенькою, вашою опорою в купівлі автомобілів Сполучених Штатів Америки, тому що зараз мало кому можна довіряти, всі вам будуть розповідати, да, звісно, привеземо, все буде круто, класно, ви купите автомобіль і можуть виникати якісь проблеми. То команда mi2auto завжди якісно працювала зі своїми клієнтами, своїми замовниками, для того, щоб клієнти отримували якісну послугу підбору, якісну послугу доставки, якісну послугу ремонту і відновлення, щоб автомобіль дійсно був рівний, красивий, гарненький, такий, як він має бути. І це дуже-дуже-дуже важливо. І додатково ми ще й пропонуємо знижки на свої послуги, акційну пропозицію до кінця вересня. Тому $450 послуги під ключ. Якщо ви хочете з нами працювати як дилер, самостійно брати авто в роботу, також це можливо буде зробити. Телефонуйте, питайте, задавайте питання, ми дамо вам додаткові знижки. По цінам на аукціоні також давайте пройдемося, подивимося, яка у нас ціна була, яка стала. Візьмемо найпопулярніші моделі для пригону автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. Наприклад, це Jeep Cherokee. Jeep Cherokee в нарядній, крутій, класній комплектації 19-20 року взяти за 6-7 тисяч було майже нереально. Біля 5 були там такі розірвані, просто страх. А зараз біля 5-6 тисяч і навіть до 5, 4,5 торгуються реальні круті Cherokee в комплектації Limited із двигунами 3.2. Ну там Trailhawk, звісно, буде трошки подорожче, 5,5-6, але ще рік назад це було 12 тисяч і не підходь.
Ну, от, можна вибирати авто реально з мінімальними пошкодженнями. Тобто це така реально велика перевага в купівлі автомобілів зараз. Можна отримати додаткову знижку від mi2auto, можна отримати додаткову знижку від аукціону та таке інше. Наприклад, наступна популярна модель Jeep Compass. Також бачимо, що ці автомобілі раніше там торгувалися по 6-7 тисяч. Зараз ми бачимо, що від 4 до 5 можна взяти автомобіль реально в крутій комплектації. До 4 тисяч можна взяти в комплектації Latitude. 3,5 – це абсолютно реальна ставка на такі автомобілі, коли ще рік назад за такі гроші торгувалися Патріоти, Компаси 2014 року. А ми говоримо про автомобіль все-таки 2018 року і свіжіше. Далі, наприклад, ми перейдемо до наступної дуже популярної моделі Jeep Renegade. Недавно заходив до нас в офіс людина, каже, шукаю машину зі Сполучених Штатів Америки, ну тут в Україні, але не хочу довго чекати. Я розглядаю там в 16 тисяч Jeep Renegade 15-16 року, там бажано з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Я говорю, можна замовити із Штатів, да, і в цей бюджет реально можна привезти Jeep Renegade уже від 18-го року, там, де у нього рестайлинг був і з меншим пробігом, і в кращій комплектації, повнопривідну чи передню, як ви забажаєте. Ми реально бачимо, якщо вони на аукціоні були по 5-6 тисяч ще рік назад, зараз ми реально бачимо, що вони торгуються від 3,5 до 4, і це реально ще одне зниження на ще одну популярну марку і модель. Тому навіщо купувати автомобіль старший, дорестайловий з більшим пробігом, коли, ну да, треба трошки почекати автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, да, там від 2 до 3 місяців плюс-мінус він їде, від місяця до 2 плюс-мінус у нього ремонт, да, від 4 до 5 місяців потрібно почекати, але ви отримаєте свіжіший автомобіль з меншим пробігом. Надзвичайної популярності набрали зараз електрички. Якщо ми бачимо, наприклад, найпопулярніший Nissan Leaf, ми його бачимо ціну там з 23 тисяч старт на RIA і до 30, то реально ми можемо привозити цей автомобіль до 20 з ремонтом уже. Да, там він до 15, до 16 його можна привезти без ремонту. Chevrolet Bolt 380 запаса хода. Ми бачимо, що за 12-13 також можна взяти на аукціоні. Він приїжджає там до 17, до 18 без ремонту, з ремонтом там 20-22. Ми бачимо 24 старт і впевнено все уходить 30. Тесли. Тесли дуже популярні автомобілі на сьогоднішній день. Ми бачимо їх від там 18, від 20 року на RIA і по 35, і по 40, і по 45, і так далі. Пішло все вгору, автомобіль реально дорогий. На аукціоні такий же ж автомобіль, наприклад, Теслу там S 18 року можна взяти біля 20-22 тисяч. 27, 26, 27 вона заїжджає сюди без ремонту. Плюс ремонт, да, ну, потрібно розуміти, скільки там буде. 5, 6, 7, да, ну там 30, 34. По порівнянні з RIA економія сумасшедша. Тобто ціни реально знизились. Особливу увагу потрібно, звичайно, приділити гібридним автомобілям. Також на них ціни знизилися, але вже не так, тому що вони сильно економлять топливо, паливо.
своїм власникам, і тому ціни на них, ну, дещо знизились, а дещо залишились на тому самому рівні. Але й в Україні ціни на гібридні автомобілі значно виросли. Тому і купівля їх в Сполучених Штатах також може бути цікавою. Тобто ми бачимо реальне зниження цін на аукціонах, ми бачимо реальне зниження цін на послуги. Ми можемо все одно економно, надійно привозити автомобілі, тому замовляйте їх з mi2auto. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте лайк. Ціни на аукціоні реально, як я вже сказав, знизилися, тому що попит не такий зараз великий. Можна дешевше взяти реально свіже класне авто. Телефонуйте. Всім пока.